Привіт, друзі! Вітаю! І сьогодні в гаражі в мене знову в гостях. А хто це? Це Пікачу! Уху!
Да, вы заказывали доставку?
Привет! Так, давайте подивимося, що нам за доставку Пікачу привіз. Тут ось сидіння моє поки що на розбірці.
Так, у нас тут много подарков.
Давай, що в тебе там є?
Так, ты не подсматривай. Ты не по с той стороны вставай.
Що, Дід Мороз? Или?
Я Пикачу.
Давай.
Так, что у нас первое идет в списке? Ты себя хорошо вел?
Ідеально.
Идеально. Это перепорстрел.
О! Матрас. Це для сидіння.
Потом, он и любит йогу. <laughs> Поэтому...
О! Це покриття з бігової дорожки, щоб зробити ось такий самий захист на дуги. Теж будемо сьогодні робити. Ну, як робити? Він буде сам робити. Так.
Да вставай там.
<laughs> Що в тебе ще там є? Вставай там.
Це, коротше, із-за того, що ти мене дуже полюбляєш, а я тебе дуже полюбляю. Цьому, поэтому я тобі приготував подарунок особисто від мене, від Пікачу.
Вже цікаво.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Не, не пускають на ту сторону.
Дам-дам-дам-дам.
Що це?
Відкривай.
Так.
А там коробку з маслом.
Да підожди своє масло, мені цікаво, я тупо його розриваю. Що це таке? Так.
Став на стол. На стол став.
Та на стол, на стол, та тут. От. І.
И? Из-за того, что у нас рука... Стой, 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 не спеши. Из-за того, что у нас рука тель.
Я вже здогадався, що це. Це дремель.
И, и там...
Вау! Ви, ви бачили, ви бачили?
Там еще гибкий шланг есть.
Скільки разного.
Ты смотри, тут, тут даже пасты вот эти полировочные, понял? Сверлышко, все это вот это. Тут четыре цанговых патрона.
Ого! Ну все, друзі, тепер, я думаю, наші саморобки будуть робити швидше та багато цікавіше.
Я просто подумал. Вот так раз. Стой, не ложи.
Та я налюбуюсь. Я так, щоб без матів, просто дуже круто, дякую. Оце, ну, блядь, Пікачу не <laughs> перестає дивувати.
Еще, еще у нас масло есть.
Та далі мені вже не цікаво, що в тебе там. <laughs>
Ой. Ну хоть покажи, яке масло заливаем, бо, бо подумаешь, что це олію с вот этих.
Ну давай, давай, покажемо. Це я вже знаю. Так, до речі, друзі, ви питали, навіщо нам так багато масляних фільтрів. А зараз я покажу навіщо.
То, что каждый заказал по шесть литров.
Ми до сезону готові повністю.
Так, це ще не все подарки. Ти просив, щоб тобі завжди було.
Щось тут пахне Б Д С М. Багато змастила, стяжки.
Пікачу получил, Пікачу получил новий номер.
А! Та покажи, що це за вас привичка така ховати номер. Нічого з ним не трапиться. Ой, запам'ятайте цей номер. Перевіряйте через МРЕО, там всі діла. Я не знаю, чому їх завжди ховають там.
Ну це ж ефект вот этого. Так, надо.
Я вважаю, якщо перекупити, то потрібно ховати. Зараз покажемо наше мастило, скільки ми замовили. Коротше, одні подарунки і посилки в нас останнім часом. Отак потрібно готуватись до сезону. Оба, оба.
Чина.
Уху! Ось таке мастило. До речі, не приймайте за рекламу. Як ви знаєте, я нічого не рекламую. А тільки...
Ну, а меня?
Ну, тебе. <laughs> Ти сам себе рекламуєш. Ти ходяча реклама. Просто це доволі хороше мастило. Я ним користуюсь з самого початку і на скутері, який пробіг в мене вже майже вісімдесят кілометрів і все ідеально з мотором. Тому на боксері теж будемо використовувати його. І сьогодні якраз Пікачу буде його міняти сам.
Just do it. Вот так надо, надо вот так. Как говорят, just do it!
Давай, давай. Ух.
Just do it, сделай это! Скажу вам потом через следующую замену, ну, сейчас мы меняем, и потом еще через следующую замену скажу, хорошая или нет.
Ну, щоб дізнатись, хороше чи ні, треба зняти поршньову, подивитись на кільця. Ну, розберемо тобі мотоцикл повністю. Оце круто. Що ми сьогодні зробимо на цьому боксі? Скільки в тебе вже пробігу?
триста!
триста два кілометри. І сьогодні буде перша заміна масла. По мануалу потрібно міняти через п'ятсот кілометрів, але я рекомендую робити це через триста, тисячу, дві тисячі, а потім уже кожних там вже як хто собі вибере, але бажано дві з половиною-три тисячі. Тому сьогодні буде перша заміна масла, заміна масляного фільтра. Також виріжемо захист на дуги, такий як в мене. А, що нам ще потрібно? А, нам потрібно ще номерний знак.
Номерний знак поцепить.
Под, отут? Или на своє місце?
Ну, а, сбоку?
Та ну, гарно, да?
<laughs> Ну, это ж не чоппер.
Так. Ну ладно, ладно. Тоді ми прикріпляємо знак.
Так,
А ще я хотів, така рекомендація, я собі так робив, щоб не було вібрації, треба закріпити крило і між самою рамкою. Так, я взяв болт, але що мені здається, він буде коротким. Ладно, потім розберемось. Все, працюємо. Так, починаємо заміну мастила.
в этом деле нам понадобится.
Так, загнали на мою яму. Знімай дві дощечки оцих, просто під переднє колесо клади їх.
Я в яму не провалился?
Ні.
<laughs>
Так, туди і туди клади.
А та прибита.
Ну, ні, треба зусилля прикладати. Давай, давай.
Йоу!
Пікачу сильний, все нормально. Так, тепер.
Сюда.
Так, викручуємо. Підожди. Зніми.
Головка на вісімнадцять, таптуловська. Треба її трішки підбити, тому що вона доволі туго.
Этой штукой можно подбить?
Та давай щось дам тобі. Зараз беремо такий гумовий молоточок.
По карбюратору.
Так, підбиваю трішки, щоб вона нормально залізла. Та все досить, досить. Потім шняти потрібно. І тут правильна різьба, тому крутим вліво.
Так, против часовой или по часу? Вот так.
Ну так.
Вот так.
Ні, навпаки.
<laughs> Так, вот так.
Так, можна в іншу сторону, один раз тільки. Все.
А можно ведь.
<laughs> Так, знімаємо. А ну що там за триста кілометрів з мастилом? Мастило ще рідне. З Індії.
Да.
Там якась індусочка його заливала. Потекло. Дивись, воно даже доволі непогане, навіть світле. Так, далі потрібно витягнути ось цей фільтр.
Так, сейчас надо це ж кудись положити.
Давай положить.
Якусь.
Давай зараз зараз придумаємо, куди його це все положити.
Якийсь папірець. А вот есть, да, папірець давай.
Нормально, тримай. Так, маленькі. Так, тримай ось такі маленькі.
Вот стульчика.
От і виймай.
Есть неудобство чуть-чуть с этой штукой?
Нормально, нормально все.
Есть там какое-то понятие, как...
Просто, не, просто доставай. За пластик хватай, доставай. Потекло, потекло. Яка зручна штука піддон в ямі.
А як, а як дальше?
Просто повністю доставай, все нормально. Опусти її, щоб стекло. Зараз масло.
Я ж думаю, будет там блески искать.
Що там, магніт чистий?
А где магнит?
Капає на підлогу. Магніт, кільце ось металеві, це магніт.
Ні, нічого нема.
Та масло чисте, все добре.
Так, класти сюди.
Да, клади сюди, потім все треба повитирати. Все, тут все бросай, йдемо, знімаємо масляний фільтр, який теж, звичайно, під заміну одразу йде.
Так, ось у нас тришоточка.
Знову, да.
Так.
Спочатку по кругу попусти всі болтики трішки.
Раз. Два. Три.
Все, а тепер викручую.
Скажи, що мітку поставили. Для надіжності.
Да, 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 зробили мітку кришки зі стрілкою ось вверх.
<laughs> Та тут симметрично ж.
Та вона по-іншому не стала, ну так, щоб не симетрично.
Ну, болти ж.
Ні, вона не стане, якщо її привернути.
Ні? <laughs>
Ні, та на самій кришки є мітка, тільки я не пам'ятаю, в яку вона сторону.
Слушай, так гайки тяжело закручены были.
А вони на фіксаторі спочатку йдуть, потім буде легше. Та все, викручуй вже їх, можна по кругу вже повністю викручувати вже. Ось, теж потекло мастило з фільтра.
Так, главное, главное болтики не потерять.
А зараз я дам коробочку. Так, у мене для таких. Так.
Ладно, классно.
Це мої. Так. Складай.
Логично выкрутить два нижних и верхний потом вместе с крышкой снять.
Можна і так.
Это уже вот эти.
Так.
Щоб вона не відвалилась, коли нижній кручу. Так.
Да, конечно. Дійсно зручно з, з піддоном. А то завжди пол весь був в мастилі. Так, знімай.
А нет, еще надо.
Так.
А, руки скользкие.
Спотів.
Да да, ну как-то с, с тремером.
Так.
Оп. <laughs> Я про это...
Що, ти в яму?
Да.
Ти
Я про это говорил, вон лежит.
Де?
Да, по центру лежит вон, блистить. Я про это говорил.
Ой, да.
Так, вытягиваем.
Фільтр. Так кидай його поруч з моїм.
Да не, ну посмотреть, что там. Чистенький, новенький.
триста пробігу. Ну що, потрібно, е, поки пускай стікає, зараз що ми зробимо?
Что там внутри надо что-то снять?
Треба нам тепер дібратися в яму.
А зачем? У тебя есть магнитная?
Ні. Та треба в Аврорі взяти, нам сорок гривень стоїть магнітну штуку, у мене немає її.
Магнитиком.
Та з залізом якраз подивлюсь, скільки там вже мастил назбиралося в мене.
А, так стой, ты бумажку передвинул, там сипушка.
Так.
Сейчас, стой, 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 да я.
Спуска... Спускаємось в яму. Ось моя система. Мастило стікає, ось уже скільки зібралося. А ось болт з фільтру. Тримай.
Ща, ща, ща. Где ты? Где ты?
Тут я, тут я.
Да, не вибачковуйся.
Мабуть, потрібно тут щось зашити.
<laughs> Якщо буде менше гвинтик.
Да. Так, масло стікає, а зараз саме така тряпочку тримаю.
Так, на тряпочку, щоб ручки витягти. Закривай на руку, можна провалиться.
Трим...
Я бачив це відео, як люди.
Так я знімаю, якраз ось упаде, буде контент цікавий. Вони ж так і беруться. На всякий випадок закриваємо. Я сподіваюся, що більше не доведеться лазити сьогодні.
Так, що робимо?
О, а тепер потрібно його нахилити на один бік, а потім на другий.
Так.
Щоб стекло масло. Давай. Нахиляй, і зараз масло ще побіжить. Ось, побігло.
А хватит или еще?
І ще, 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 ще.
Еще?
Ну, досить, ну тримай, масло біжить.
А?
Це те, що розповідав, що зовсім незручно заміна масла. А якщо нема такого піддону, то це.
Все в багнюці, всі в грязі.
Да, ну, у мене так і було. Так, майже витекло.
Так, что?
Давай на інший бік. Тепер з фільтра.
Ты объясни, зачем делаем мы это.
Щоб витекло все масло, тому що тут сливна пробка не в самому нижній точці. Як це на Ямахі. Перевертай, і зараз фільтр повинно ще побігти трішки.
Надо передние тормоза нажимать, чтобы он не укатился.
Так, так, побігло, побігло. Ну, фільтра небагато витікає. Хай збіжить все. В картері тут рівно один літр, але якщо не перевернути, то грам двісті залишається в моторі. І залишається, як правило, самого брудного мастила. О, ще, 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 ще. Ще капає, капає. Так.
Не, можно было с ножки снять, давай.
Все, да, да, давай на, на той бік.
Опять?
Да. Ще раз на цей бік.
Да це ж було вже.
Ну, давай ще раз, воно зараз порозтікалось, поки там з коробки повитікає.
<laughs>
О, побігло ще так. І доволі непогано.
А там что, оно в коробку попадает масло?
Ну, тут же ж все ж це мастило і для коробки, і для зчеплення. Все одне мастило. Побігло, побігло.
Я уже устал.
Ну, така.
Бежит?
Да. Ні, ще біжить, біжить і біжить так нормально.
Не, ну это хорошо, хоть мотоцикл легкий <laughs> относительно своей серии.
То да. Так, в мене є ідея така, коли масло перестане бігти, сказати йому, щоб ще тримав, що воно ще біжить. А, чуть, да?
Да, <laughs> надо написать.
<laughs> Так. Все капає, виравнює.
И заводить сразу, да?
М, Та вже можна, да, вже нормально.
<laughs> А, а если крутнуть вот этим? Не надо крутить там?
Е, Кікстартером?
Да.
Можна, ну, рекомендують крутити, але, як показала практика, воно нічого не змінює, масло більше не витікає.
Сцепление уже? Давай сцепление.
А ну давай ще раз переверни його на бік. Так, останній раз. О, ще побігло.
Бо я помню, в якомусь там вот этот. Чи катати его туда-сюда, чи...
То зранку, коли зчеплення залипає. Ще біжить, біжить.
Вот эти двести грамм, которые тут остаются.
Все, доливаємо зараз повністю мастило, витираємо фільтр з магнітом, чистимо та встановлюємо новий масляний фільтр на цю сторону. Все чистеньке, промили. Так, було трішки стружки на магніті, але це нормально, тому що двигун новий, обкатується, протирається. Вставив, вставляй.
Там есть какая-то под...
Ні, просто вставляй і все, вона так тугенько вставляється, зверху лапки. І пальтом, давай, давай до кінця і так. Щелк. О, є, є.
О, як у Наді спеті.
Так.
Надо гаечку протереть или не надо?
Надо, все надо. Все, що в мастилі, треба протирати.
А мы будем упругость резинки проверять?
Упругость резинки?
<laughs> Может, <laughs> индийцы.
Індейки.
Индейки.
Індейки, да.
Слушай, а магнит не надо? А, Саш, там.
Так, магніт там. Все, тут можна закривати.
Да. Есть. Все робим без вот этих усилий, без ничего. Поставили и пальчиками щупаем, чтобы оно началось по резьбе идти. Бо как...
Якщо не по різьбі, то можна просто так через цей вороток зажать, воно.
А ну нарежет резьбу новую.
Да, да, я так робив Юрі. І він потім за чотириста гривень купив собі нову гайку.
А, на, а, на, а там места вот эти... Так, каким усилием зажимать?
Ну так, без фанатизму. На два ньютона.
<laughs> Это откуда? Здесь держать или здесь два ньютона? Так. Вот так. Проверим. Может, проверишь или не надо?
Давай.
Я, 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 я держу рукой, просто нажми.
Ні, ні, нормально, нормально, тому що ж все тоненьке, без фанатизму.
Как зверь.
Я коли працював у веломагазині, теж зажимаю гайку і так шестигранником так кручу, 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 і в мене кістка в руці так хрусь, а клієнт каже, що це? Я кажу, це динамометричний ключ спрацював. <laughs> Да.
Щелчок. Так, мы здесь вытерли.
Так, все чистенько. І давай новий фільтр, де наша посилочка? З нашими куча-куча фільтрів тримай.
Так, сейчас, да, я, я тут не дотер.
Фільтра всі новенькі, оригінальні.
Я просто это первый раз делаю.
Я читав на форумі, що якщо не знімати оцю білу бумажку з нього, то його надовше хватає.
<laughs>
Давай на твоєму провіримо, правда це чи ні.
Нет, спасибо.
Так, давай.
Ножа? Или тут, или оно за стикер тянут?
Ну,
А, это просто...
там надо ножа, тримай.
Чек, распаковка. Да, фильтр ножом открывать.
Та я своє, нормально, о, є. Що, ти будеш знімати її? Та не знімай, давай так поставимо.
Да я думаю... Да...
А пакетик можна не вибрасувати, ось якісь там гаєчки складати в нього, да?
Так. Бисер вылаживал.
<laughs> Так.
А надо мастилом его мазать, чтоб...
Ну, конечно.
Не, чтоб типа его не разорвало от первого.
Да не, <laughs> ну что ли.
Так, тут есть метка на фильтре.
Метка есть?
Мы ставим напротив гайки.
Да, метку желательно сюда вліво. Можно вправо, можно вверх. Фильтр симметричный. Я, я не понимаю, зачем там метка ця.
<laughs>
Все, да, став?
Проверяй. <laughs>
Дивися, він не поміщається.
Да?
Це не. А, стой, в тебе ж. Це іксова ікс сто п'ятдесят. А я замовив на V M сто п'ятдесят.
<laughs> Не, все, стоит?
Да, да, так, зажимаємо. Так, де там наша стрілочка?
Так. Вверх.
Ти повитирав його всередині все?
Да.
Все, все блисне.
Прилегающие части протерты неоднократно.
Давай. Закриваємо.
Пальцами туда не лезть лишний раз. Так, как я говорил, лучше закручивать <laughs> верхний болтик.
Так, головне, щоб знову сюди не впав болтик.
Чтобы... Ось так. Тут есть такое маленькое сопротивление, что если не попасть... Подай, пожалуйста, решетку.
Так. Тримай.
Так, есть. Одной рукой держим. Ага, вот так. Я чуть-чуть подожму, чтобы,
Так, не затягуй, наживи дав всі три спочатку.
чтобы крышка не отстреливалась. Так, мы один болтик кидаем.
Так, той болтик, що з яму достав, ти повитирав його, щоб там на різьбі не було. Не чистий, да?
Да чисто, это же, это же Bajaj.
Так.
Так, надо нащупать. Есть. Все должно закручиваться двумя пальцами. Если воно не крутиться двумя пальцами, значит,
Двома пальцями може тільки токар закручувати, нього просто більше немає.
<laughs> да, то значит вы не всю дирку попали.
<laughs>
Вот, вот так не идет. А, идет у меня.
Ну, там ж все фіксатор є.
Да. А мотоцикл с гарантии слетает, если <laughs> ты вот этот меняешь сам фильтр?
Я думаю, що в нашому місті така гарантія, що там.
Да не, ну у них же, у них же гарантия на то, что заводской дефект и все. То, что ты вот эту на название Bajaj пленочку снял, все, уже гарантия слетела. Так, поджимаем, да?
Да, по кругу.
Так. У пике свой круг он начинает против. Так, проверяй на рукой. Бо.
А, тримай.
Так.
Тільки телефон туди не, не кинь в яму, ти можеш.
<laughs> Бо у мене є така болячка, я люблю ці гайки зривати. Бо я в машині знімав капот і з шести гаєк дві зірвав.
Тому що потрібно так зажати, от вроді би добре, а потім один оберт для вірочки зробити.
Да-да-да. На шістдесят градусів.
Ну, все добре.
Так, тепер беремо мастило, заливаємо, да?
Так, спочатку потрібно все протерти тут, щоб не було бруду, щоб бруд не попав всередину.
Ага. Оператор.
Так.
Так, тряпочкой.
Так, да, протирай все.
Потому что во время эксплуатации сюда идут грязи попадает.
Все витирає.
Есть. Прокручиваем. И по щупу сейчас надо посмотреть, скільки, скільки масла.
По, по подай, дай сюди кришечку. Скидає мені, це вчора було, или два дні тому назад.
<laughs>
Кидає мені Пікачу відео в Телеграм, каже, тут щупа немає, каже. А я йому кажу, він просто спав і в двигун попав. Кажу, все, капець, двигуну потрібно розбирати. <laughs> Ну, буває. Так, тобі потрібно мастило. А, мастило, лі, лійка, лійка, конечно, лійка.
Лей.
А так не попадеш? Ось.
Если одна капля, <laughs> бачив цей мем? Якщо одна капля мимо попадет, я тобі футку наб'ю.
<laughs> Так. Лійка, де нас там? Так вона плотненько вставляємо. Так.
Витягуємо. Вот так, стой, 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 сначала.
Витяг, витяг. Розпаковка чек.
Вот так, чпоньк, чпонь, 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 вот так раз.
Так.
За кільце.
За кільце, а тепер тягни.
Ставим. Минус кольце.
<laughs>
А если она не вытянется, что делать?
Там завжди витягується.
А что если мы <laughs> не то пошло? Все поменяем.
По гарантії.
Поменяем. Да, так, смотрите, надо сначала.
І закрут... достань кільця і закрути до кінця кришку.
А, вот так.
Так, друге доставай кільце. Лайфхак, як відкрити мастило. Закрути до кінця. Да, да, да. Піднімай. Так плавненько. Так, чпок.
Сейчас как банка выскочит.
Давай, чпок. Є. Все.
Теперь відкручиваем.
Да.
Ось так.
Це ще не все. Далі знімаємо тут пломбу. Да, да.
Ты видишь, там какая-то... О, там оно какой-то зеленым кольором.
Ну да.
А я думал, як це як зубна паста вона.
Хоп.
Чпеньк. Чпеньк. Вот цей дозатор разворачиваем, ставим внутрь, чтобы быстро не лилось.
Давай це все. Ага. Уксус, да?
Так.
Так, а ну все тут закріпили міцно. Все, заливай. Ось у нас віконце.
Бачимо.
Але та спокійно заливай.
По, та по чуть-чуть воно переливається.
А, там масло холодне, повільно заходить. Так, я б, мабуть, вже поставив би відео на паузу, але мені здається, що зараз буде якийсь прикол. Або, або лійка випаде, <laughs> або бутилка.
<laughs>
А по-другому я не...
Или он заведется и поедет.
<laughs> А по-другому я не піймаю цей момент.
Потом на ускоренно поставьте. Может, приподнять лейку чуть?
Да? Ну, давай.
А то говорю, видео самое прийде смішненьке.
Стоп. Так, що тут ще у нас пусто? Може, у тебе картер на півтори літри чи на дві?
Це ж...
А ти з тої сторони закрутив кришку? <laughs> Може, воно все витікає?
<laughs> Не, что ты меня ну...
Там на відео є, де я закрутив кришку.
Все добре, добре. Так.
О, пішло масло там, бачиш, вже пів, пів, половина.
Та нічого там ще тільки починає. А в банки багато ще?
Ну, так, щось чувствується.
Заливай, заливай.
Все, все льєм?
А там багато ще?
Ну, так, от десь до сюди, та ці, по цим ножам.
Півбанки і в тебе вже повний. Ну, залишиться чуть, потрібно його завести, щоб його розігнало.
Давай покрутим стартером.
Та не стартером. Все, віконце повне. Там повне, поки не доливай, зараз його завести. Прямо на підніжки переключити декілька передач, щоб масло розігнало, і віконці все впаде.
Так, сейчас.
Так що робимо зараз ось так. Та підожди, потрібно зняти лійку, закрити кришку.
Да, а що ми там?
Да. А, да, то що воно зараз, ну, звісно, під тиском буде зараз бризгати.
Масло выльется. Випльовувати, виштовхувати його звідти.
Дістаємо цю.
Надо специализированная крышка.
Закр... Де твоя кришка? Закривай її. Зараз ми лійку покладемо сюди.
И не надо протирать?
Надо?
А, ну.
Обов'язково.
Это вот этих мастерских, там где замена масла, которое вы не сами меняете, никто ничего не протирает.
Тому ми міняємо самі.
Никто ничего, ничего не перехиляет.
Болтики не теряють. Так, закручуємо.
Они их не закручивают. Просто.
Упав та й упав. Так, віконце повне, ось як ми бачимо.
Давай вот так.
Та все видно.
Видно, да?
Да, повне під самий верх.
Просто так, мы давай сначала крутну стартером.
Заводь, заводь його повністю.
На пятую передачу накладываем.
Все, заводь. Зараз масло повинно уйти, все пішло. Тобто насос працює.
Передачу надо?
Так, і вімкни передачу першу, другу, так.
Заднюю?
Давай другу.
Так, друга.
Давай третю.
Все, глушить?
Все, глуши. Все, масло по двигуну повинно зараз розігнати. Чекаємо декілька хвилин, поки масло знову з'явиться віконце, і доливаємо все останнє. Звісно, можна одразу налити весь літр, тому що тут рівно літр в картері, але щоб впевнитись, що все нормально, зачекаємо правильного рівня. Так, постояв у нас мотоцикл хвилинки чотири, і ось камера пуста.
Да,
Тобто масло, як і планували, розійшлось по двигуну. Так, наступний раз ми вже не будемо так чекати, одразу заливати літр, але поки мотоцикл новий, потрібно впевненись, що все добре.
ну, раз, тече. Все ж выливаем.
Все, все, виливай вже, можна виливати все.
А, перешли.
Все, масло почало з'являтись в віконці.
До, до тала вот это лит.
М, та тримай, тримай, хай все виливається. І ось масло по рівню, все добре. Тобто рівно літр зайшов.
А надо перехилять, как банку сгущенки. До последней капли пальца.
Можна е, вижимаю, то хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка.
<laughs>
Ми так робили. Все нормально. Хай з лійки все стікає. Ось масло. Трішки вище рівня, але є просвіт невеликий. Але знову після першої поїздки воно стане на свій рівень і все чудово. Так що знімаємо, закриваємо кришкою і з мастилом готово.
Так.
Все, мастило поміняли, тому далі вже будемо робити захист, номер. Та... А ти як приїхав сюди? Без номера?
Да.
<laughs> Я зрозумів.
А я ехал, а я Пікачу меня не останавливаю. Животным дозволено їздити без номерів.
Ну да, до першого штрафу.
В зоопарке номера не выдают. И права тоже.
Так що з мастилом все чітко. Ну що ми, механіки? Номер встановлено, все як потрібно, болти під шестигранник, все законтргайли гаєчкою. Також встановили вже захист. Все, що запланували, зробили. А я поки продовжую гратись ось таким сидінням.